Всім привіт! Сьогодні я вам покажу обезболюючий комплекс п'яти вправ на поперек. Перша вправа всім відома кішка-собака. Робимо вдих, прогинаємося в спині, зводимо лопатки між собою та на видиху округляємося вгору. Сідничний місток. Стопи максимально близько до сідниць. Піднімаємо таз вгору, затискаємо сідниці та робимо видих. Звичайні скручування. Руками голову не затискаємо. Піднімаємо тільки лопатки та робимо видих зверху. Коли прес скорочується, поперек у нас дуже гарно розтягується. Ми по черзі витягуємо руку та ногу і видихаємо. Стараємося тягнути стопу та руку якнайдальше. Ноги згинаємо, кладемо коліна на ліву сторону, а голову повертаємо вправу та робимо навпаки. Не забуваємося робити на кожний раз видих. Все, друзі, виконуйте цей комплекс та будьте здорові!